2 серпня. Сьогодні продовжую показувати рослини, які продаються. Сьогодні мова йде про хурму віргінську. Хурма не щеплена в контейнерах. Взимку був безморозний період, і отож в мене було безліч часу, щоб я всю зиму саджав рослини. І ось вони зараз вже продаються. Зараз покажу, в якому стані зараз рослини і що з ними робити надалі. Коріння проросли через отвори, так що доводиться трошки підкопати, щоб не відривати коріння. Ось такі рослини на цей час. Хурма віргінська не щеплена. Отож, хто прагне посадити хурму дешево і багато, можете купувати хурму віргінську, саджати її, потім згодом робити щеплення культурними сортами. Так, живці для щеплення в мене. Так, ось ці сорта є завжди і зараз. Зараз можна робити, в кого є до чого щепити, можна робити брунькою без пробудження. Це пагін вище бруньки буде обрізатися навесні. Зараз пагін не чіпаємо. Так, купуємо рослини. Ця рослина стоїть 150 гривень і можна відразу посадити. Можна посадити відразу на постійне місце, можна прикопати на пів контейнера, як в мене, і посадити рослину або восени, коли впаде листя, або навесні, або посадити в більший контейнер. Маса варіантів може бути. Щоб рослину посадити вже необхідно викопати ямку глибиною, ну, там щоб цей горщик помістився. Заляти повну ямку води. Можна декілька разів воду заляти. Коли вода повністю впітається, можна скористатися таким ножиком, любим китайським ножиком, і відрізати донишко лишень. Всі хочуть різати так, так не потрібно, тільки донишко вирізаємо. І разом <clears throat> з пляшкою можна рослину посадити. Так, це одна партія. У мене повсюди ці рослини, зараз покажу іще, які є. Ми знаходимося трошки в іншому місці і покажу вам ще рослини. Ось дивіться, їх тут є безліч, багато, і не тільки тут, вони повсюди. І зараз я вам покажу, які ще є рослини. Так, дивимося. Дивимося. Рослина в контейнері в двох екземплярах. Саджати рослину потрібно не зараз, якщо хочете на постійне місце. Зараз можна прикопати на півгорщика і коли впаде листя, це в листопаді, тоді можна посадити по одній рослині або пересадити в різні горщики, або в горщики більші. Теж може бути маса варіантів. Значить, під час посадки, пересадки цієї рослини бажано скористатися бальзамом <clears throat> для рослин мого виробництва. Я його придумав, виробляю, користуюся вже більше 15 років і отримую відмінні результати завдяки цьому бальзаму.
Насіння я саджав теж з бальзамом. Столова ложка на насінину. Результат ви бачите. Під час посадки, перед тим як рослину опустити на дно ями, 100 грам на дно ями, потім рослину. Ходімо в інше місце. Це ще не все. Я зараз вам ще покажу. І ще одне місце, де ростуть ці рослини, хурма віргінська, не щеплена. Показую далі, що в мене продається. Значить, спостерігаємо, бачимо три рослини в одному контейнері. Значить, ціна рослин. Якщо одна рослина 150 гривень, дві рослини 200 гривень, три рослини 250 гривень. Зараз, якщо ви придбаєте ці рослини, їх необхідно на півгорщика заглибити і деколи поливати. Пересаджувати їх, розділяти, розсаджувати, починаючи з листопада. Так що звертайтеся за рослинами, їх можна придбати в будь-який день завжди, в любих кількостях, в мене їх безліч. Вірочка, покажи цей ряд. І ще в декількох місцях вони є. Це щоб знали, що є багато і буде завжди вони будуть. І останнє. Хто хоче добряче заощадити і придбати багато дешевих рослин, нещеплених хурми віргінської, звертайтеся. Починаючи з жовтня, ось ці рослини, вони будуть продаватися з відкритою кореневою системою і будуть вдвічі дешевші. Отож, 75 гривень штука. Вони будуть продаватися і всю зиму, і навесні. Цих рослин в мене безліч теж, не тільки тут, а повсюди.
І хто може самовивозом, можете придбати ось хурма в горщику десь біля 30 літрів такий горщик. Вона зимувала на місці. Бачимо врожай. Заклався врожай на пагонах другого порядку. Отож, вона вже мусить не тільки тут, і на цьому пагоні теж зав'язалися плоди. Бачимо, це не квіти, це вже зав'язь, плоди вже наростають. Покажи. Тут і тут теж. Ну тут квіти ще вони не розкрилися, але вам потрібно буде на наступний рік плодоношення. На цей рік вам плодоношення не потрібно. Оця гілка буде плодоносити на повний свист самовивозом. 2,5 тисячі ця рослина, що ми бачимо, і є інші рослини самовивозом. Зйомки відбуваються на фоні хурми, так, восточної, хурма східна, яка росте в відкритому ґрунті, не мерзне. Ось бачимо плід. Там з того боку теж плоди є. Вірочка. Ось бачимо плоди знову. Це хурма східна під назвою Восточка ранняя. Продаються живці для щеплення. Росте в відкритому ґрунті, ранній срок дозрівання, смачна. Пару років назад була дегустація, як ми її зривали прямо на вулиці і з'їдали. Аж тепер все.